Ваше посвідчення подивитися?
Обов'язково, я зараз його при собі не маю.
Обов'язково. Добре.
Ви можете камери повиключати і бути
Але...
А?
вільними слухачами.
Можемо присутні бути вільними слухачами?
Я тільки що все оголосила. Закрите судове засідання.
Закрити, да.
Тільки учасники судового провадження.
Дуже добре. Дуже добре.
До побачення.
До побачення.
Угу.
Таке у нас судове засідання без державних символів, такі у нас судді.
До побачення.
Ага. Добрий день.
Чого ви такі довольні?
В'язниці.
Будь ласка, виключайте.
Я маю згідно тридцять четвертої статті Конституції вести ефір.
Виключайте.
Не веду, а веду відео для свого ж захисту.
Виключайте. Виключайте. Будь ласка. Будь ласка.
Що, будь ласка?
Закрите судове засідання. Ви учасник судового провадження?
Я не чув, що воно закрите.
Я тільки що оголосила ухвалу.
Я учасник.
Не давайте свої повноваження.
Давайте ви надасте свої повноваження.
Я надаю спочатку свої. Я ж не знаю, хто ви.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Що ви керуєте мені вийти, зайти, сісти, присісти.
Е, скажіть, будь ласка, я не знаю просто, як до вас звертатися, того що, того, що за весь...
Шановна охорона, не ведіть мене. І оця дама теж не надала свої повноваження.
Е, ви вводите людей в оману, не обманюйте, не позбавляйте мене права на захист.
Не виступайте.
Виключайте, будь ласка,
Я веду...
Я фіксую порушення.
телефон.
Ви чуєте?
О, давайте свої документи.
Ви чули, що я?
Сереж,
Покинь бачу.
дякую. Ні, то ефір можеш виключити. Я думаю, що всі і так все зрозуміли, я власть прийшла. Коли?
Шановний прокурор, будьте якось реагувати.
На що саме? Згідно тридцять четвертої статті Конституції я маю...
Кулуарами суду заборонено транслювати і проводиться трансляція.
Яка трансляція? Це звичайне відео. Я думаю, що вам видно.
Будь ласка.
Ви клопотали про онлайн-трансляцію, ваше клопотання задовільнили.
Ви не чули.
Ні, я добре слухала.
Будь ласка, покладіть, ведіть себе, ведіть себе в рамках здорового глузду.
Е, для початку ви, ви, е, добре, для початку, давайте для того, щоб ми до чогось переходили, спочатку ми
Будь ласка. Давайте перейдемо до розгляду.
Так, і так, ну, судове засідання.
встановимо вашу правосуб'єктність. Е, і вашу. Ви хто?
Судове засідання прибув прокурор Панасюк, підозрювана Мазур, захисник Населенко.
Угу.
Також на учасник здійснюється фотофіксація судового засідання з системи технічної фіксації судового процесу. Кошти до факт диски доповідав секретар Миронюк.
Оголошується склад суду, справа розглядається слідчою суддею Лубановською за участі секретаря судового засідання Миронюка, прокурора Панасюка, підозрюваного Мазур, захисника адвоката Населенка. Відповідно до вимог статті сімдесят п'ять дев'яносто п'ять Кримінального процесуального кодексу України з'ясовує наявності відводів, самовідводів. Прокурор.
Відсутні відводи, самовідводи.
Будь ласка, підозрювана Мазур.
Е, у мене є клопотання стосовно вашого відводу е, і взагалі всього складу суду.
Відводи. Будь ласка.
Для початку, чому не можна?
Не можна так, не можна все в одну кучу, тому що різний порядок. В суді один порядок відводу, прокурору другий, секретарю теж другий.
Ви запитали про клопотання. Так, у мене є клопотання.
Будь ласка, заявляйте одне, потім друге, потім третє. Будь ласка.
Добре. Заявляю одне, заявляю клопотання відводу судді Дубановській.
Одне. Будь ласка.
На підставі того, що суддя Дубановська, я маю право в усній формі це зробити.
Будь ласка, давайте. Давайте, я, я не буду його слухати, буде робити інший суддя.
Я маю, я маю, я маю право проговорити, проговорити
Давайте, давайте. Будь ласка, дайте клопотання.
Дайте змогу сказати людині, це п'ять хвилин.
клопотання усно.
Так.
Окрім того, я хочу, щоб для того, щоб ми з вами продовжували хоч щось робити, ви підтвердили свої
Це ж її право підозрюваної.
Ми продовжуємо.
повноваження.
Давайте клопотання і будемо його обговорювати.
Я вам клопотання заявила усно, цього достатньо.
Ну, дай, давайте передамо.
Це ні, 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 це не клопотання. Я залишила вже це в канцелярії, письмове звернення з вимогою. Я його зареєструвала. І хочу, щоб ви підтвердили свої повноваження. Мені від вас, для того, щоб я впевнила, що ви дійсно суддя, що ви вповноважені проводити судові засідання відносно мене. Мені від вас потрібна копія нормативно-правового акта, на підставі якого суддя зараховується до штату суду. Один. Копія наказу про зарахування судді до штату суду. Два. Копія трудової книжки судді. Три. Копія присяги судді. Чотири. Копія посвідчення судді. П'ять. Відомості щодо проходження спеціальної підготовки, підготовки спеціального навчання, перепідготовки у Національній школі суддів України про періодичне навчання, копії рішень уповноважених органів про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді і декларація судді про майно за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. А після того ми з вами продовжимо спілкуватися.
Все, будь ласка, Василинка.
Свої повноваження ви не підтвердили.
Да, дозвольте, я буквально дві хвилинки, вибачте, пане прокурор, всі поспішають. Я в повному обсязі підтримую свою підзахисну на підставі того, що ви, ви саме першого п'ятого двадцять четвертого року ввели в оману суддю Тетяна Клепа, які ви самі ж заявили самовідвід, ви не не хочете з нами розглядати клопотання про обрання запобіжного заходу. Причому у своїй заяві, відповідно до цієї ухвали за підпису судді Тетяни Клепа, ви е, на мене наводите наклеп, як на захисника. По-перше, немає стосовно мене дисциплінарного провадження від двадцять третього нуль четвертого, і я сьогодні звернуся до Ради адвокатів, щоб мені надали підтвердження, що стосовно мене там таємно за вашою ухвалою, можливо, проводять дисциплінарне провадження, тому що мені про ці факти невідомі. Це по-перше. По-друге, ви тільки що ввели в оману що моїх повноважень немає. Але ви саме в своїй заяві пишете про самовідвід, що ви дізналися, що у Мазур захисник Населенко, тобто мої повноваження в матеріалах справи і судової, і кримінального, мої повноваження не є. є. А тому я думаю, що ми з вами не зможемо надалі обґрунтовано і справедливо співпрацювати, тому дійсно було би краще зробити відвід.
Прокурор.
Дякую.
Шановний суд, я прошу зробити підозрюваній зауваження, оскільки вона не виконує розпорядження головуючого і тримає в руках телефон і знімає.
Роблю зауваження підозрюваній Мазур. Будь ласка,
Наразі у нас закрите судове засідання.
Добре.
припиніть, припиніть знімати.
Підозрювана, ви маєте право вести стенограму, робити аудіозапис,
Добре для...
Угу.
аудіозапис, чуєте, так, і нотатки.
Угу, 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 угу.
Тому я прошу, відповідно до вимог статті тридцять, не перебивайте, я вас не перебивав.
Згідно тридцять четвертої статті, згідно тридцять четвертої статті Конституції, я маю повне право для свого захисту фіксувати усі ваші дії.
Щодо мого відводу. Щодо бажаєте відводу чи ні? Щодо відводу мені бажаєте?
Я заперечую проти відводу, оскільки сторона захисту не навела жодних підстав, які передбачені чинним кримінальним процесуальним законодавством щодо відводу судді, які значені в кодексі.
Конечно.
Тому я вважаю, що відвід безпідставний і про, ну, вважаю, що немає підстав для його задоволення.
Угу.
Відповідно до вимог статті вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, дана заява буде передана для кан- до канцелярії для вирішення судді, буде її розглядати.
І, навірно, що це ви.